Доброго ранку, мої хороші діти! Погляньте, що я вам принесла. По дорозі до дитячого садочка я назбирала ось такі чудові листочки, і один з них розповів мені свою історію. Я хочу вам з вами поділитися нею. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Настала осінь. У лісі стояла, красувалася струнка берізка та багато інших дерев. З приходом весни на деревах народжувалося багато листочків, а восени вони жовтіли, відривалися від гілочок і починали подорожувати. Одного разу на деревах залишився лише один листочок. Він мріяв бути корисним і робити добрі справи. Всі його родичі давно полетіли мандрувати. І бідолашний листочок засумував. Пройшов час, листочку і так було сумно. А ще й налетів сильний вітер, що нарешті відірвав листочок від гілочки і поніс його у повітрі. Спочатку листочок дуже злякався, але потім заспокоївся. Його кружляло і несло незрозуміло куди. Ось він уже перелетів через великі дуби, через струмочок вітер нарешті стих, і листочок повільно впав на траву, яка вже давно пожовкла. На кінці однієї високої стеблинки він побачив маленьку мурашку. Мураха теж побачила листочок і швидко підбігла до нього. Спочатку з цікавістю досліджувала його, а потім заскочила на нього та почала бігати по ньому. Листочок терпляче лежав, бо не хотів зашкодити мурашкові, адже листочок був дуже добрий і хотів робити лише добрі справи. І тут раптом з'явилися інші мурахи. Листочок дуже здивувався. Він ще ніколи не бачив стільки маленьких комашок. Вони дружно працювали, допомагали один одному і будували собі мурашник. Листочок засумував, адже він також дуже хотів не зробити добру справу для них, але яку він не знав.
Раптом у лісі потепліло. Усе небо затягнуло чорними хмарами і почався сильний дощ. Мурахи почали сумувати, тому що їх мурашник ще не готовий, і їм не було де сховатися. Тоді листочок заспокоїв мурашок і запропонував їм свою допомогу, щоб вони сховалися під ним. Мурашки були дуже вдячні листочку і, зрадівши, забігли під листочок. Через деякий час дощ скінчився. Із чорних хмар вийшло і засвітило осіннє сонечко. Мурахи подякували листочку за те, що він зробив добру справу і врятував їх від дощу, та й пішли далі будувати мурашник. А листочок був дуже радий, що він здійснив свою мрію, зробив добру справу і став корисним мурахам. Мрії добрих, чистих душею і серцем особистостей завжди збуваються, а від цього навколишній світ стає кращим. Ось таку чудову, прекрасну історію мені розповів листочок. Вам сподобалося? Я гадаю, що так. Ну а наше заняття продовжується. Давайте будемо працювати далі. Наші листочки приготували вам не одне цікаве завдання. Ви готові? Ну тоді починаємо. Наш листочок нас запрошує в подорож. Але, малята, згадайте, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Так, осінь. Отже, листочок нам пропонує потрапити в осінній ліс, де фарби різнокольорові, розмалювали різнокольоровими листочки наші. Діти, листочок незвичайний. Кожен з них пропонує вам цікаві вправи. Ось перший листочок і перше завдання.
Нам потрібно назвати ласкаво осінні явища природи. Слухайте уважно. Сонце восени. Як ми скажемо ласкаво? Осіннє сонечко, вітер восени, осінній вітерець, дощ восени, осінній дощик, лист восени, осінній листочок, хмарка восени, осіння хмариночка. Молодці, з цим завданням ми впоралися. Наступний листочок пропонує вам мандрувати доріжками королівства голосних звуків та букв. Малята, давайте ми з вами згадаємо, які голосні звуки та букви ми з вами знаємо. Отже, А, О, У, И, Е, І. Давайте ще раз згадаємо. А, О, И, У, Е, І. Молодці, згадали. Малята, давайте ми з вами спробуємо прочитати А і О. Разом буде А, О. А і У разом буде А, У. А та И разом буде А, И. А і І разом буде А, І. А і С разом буде Ас. Давайте спробуємо прочитати ще раз. АО, АУ, АИ, АІ і АС. Добре, ви у мене дуже молодці. Давайте ми з вами спробуємо прочитати ще одну колоночку. Ось у нас давайте перечитаємо першу колоночку. Н і А, на, Н і У, ну, Н і О, но, Н і И, ни, Н і І, ні, ан, ун, он, ин, ін. Добре, з цим завданням ми з вами впоралися. Ось наступне завдання від нашого листочка.
Ось листочок пропонує нам гру, яка називається «Звуковий годинник». Гра полягає в тому, ми з вами повинні сказати, як буде називатися листя з того чи іншого дерева. Ось, наприклад, з каштану як буде листячко називатися? Каштанове. З клену як буде листочок називатися? Кленовий листочок. З липи – липовий листочок. З дубу – дубовий листочок. З берези – березовий листочок. З горобини – горобиновий листочок. З тополя – тополиний листочок. Ось ми з вами і впоралися з останнім завданням. Малята, скажіть мені, будь ласка, де ми сьогодні з вами побували та що ми з вами сьогодні бачили? Так, ми сьогодні з вами побували в весінньому лісі, послухали дуже чудову історію нашого листочка, так, і познайомилися з голосними звуками та буквами. Ви сьогодні були надзвичайно розумні та кмітливі дітки. На все добре. До побачення.